Вітаю вас, діти! Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна. Достига в лузі червона калина. Рідна земля для нас всіх Україна. В цьому році перше жовтня особливий день, бо відзначається аж три свята. Це день Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисника і захисниці України. Що ці свята відзначаються саме у цей день не випадковість, а сплетіння української історії та традицій. Історія свята Покрови Богородиці. За легендою, місто Константинопіль було взято в облогу ворогами. Мешканці міста просили порятунку у Божої Матері. І ось вона з'явилася перед людьми і вкрила усіх містян покровом свого одягу, захистивши їх від нападників. Вороги не змогли наблизитись до міста. Саме тому у цей день моляться про захист своєї родини та рідної землі. Українські козаки надзвичайно шанували народні традиції. Богородиця була заступницею козаків в далеких походах, та під її покровом вони не боялися самих лютих ворогів. Тому це свято отримало другу назву – Козацька Покрова. З цього року вперше відзначається День захисників і захисниць. Усіх, хто воює зараз і, ризикуючи життям, захищає український народ і батьківщину. Вклонімось кожному герою, який сьогодні на війні. В руках тримає міцну зброю. За сонце у моїм вікні. Молімось за кожного солдата. Попросимо опіки їм усім. Хай береже їх Божа Мати, живими повернутись в рідний дім.